Один із пріоритетів соціальної політики держави – допомога і адаптація неповносправних. За останні роки збільшились пенсії дітей-інвалідів. В десять разів зросла допомога по догляду за інвалідом для опікуна. Впроваджуються різноманітні заходи доступності, такі як будівництво пандусів, пониження бордюрів. Торкнулись нововведення і підопічних інтернатних закладів області. Що саме змінилося в утриманні людей з особливими потребами, дізнавалась Анна Глущук.
Понад сімсот осіб перебувають зараз в інтернатних закладах соціального спрямування області. Завдяки соціальним ініціативам президента України умови утримання осіб з інвалідністю значно поліпшились. Світлана Приходько, яка керує Берестечківським психоневрологічним інтернатом уже двадцять шість років, розповідає, що раніше основне завдання персоналу було забезпечити фізіологічні потреби підопічних.
Ви бачите зараз, скільки в нас квітів. Я прийшла на роботу, не було жодної квітки. А зараз все в нас цвіте, підопічні доглядають, підопічні займаються. Ми старалися раніше, щоб підопічні були нагодовані, взуті і одіті, а, а більше нічого. А зараз ми працюємо над тим, щоб вони в, ну, вели свій, ну, як сказати, образ життя такий, не, не, нічим не гірший від людини, яка і ходить, і, і працює.
У Берестечківському психоневрологічному інтернаті із ста сімдесяти підопічних сто п'ятнадцять жінки. Відтак у роботі з ними педагоги і культпрацівники використовують особливі методи реабілітації. Садять квіти, малюють, вишивають бісером, створюють саморобні сувеніри. В останні роки матеріальна база закладу значно поліпшилась. Зробили ремонт їдальні та медчастини. Сприяла цьому і остання субвенція з держбюджету. У планах персоналу створення кімнати фітотерапії, закупівля спеціального медичного і спортобладнання. Допомагає і обласна влада, керівництво якої особисто цікавиться потребами закладів такого типу.
Минулого року і цьогоріч, скажімо так, влада повернулася обличчям до людей, от, скажімо так, з такими психічними розладами, тому що, як говорить наш голова облдержадміністрації, на них Божа печать. Це люди, які постійно тут проживають, їм треба максимальна увага. І ми бачимо, що вони з вдячністю теж відносяться, тому що в кожному інтернаті практично ми бачимо психологічну реабілітацію, працетерапію, створені різноманітні гуртки, скажімо так, колективи творчі. Ми всі ходимо під Богом. Тому от заклади такого типу, їм теж потрібна увага.
Специфіка Горохівського психоневрологічного інтернату – це винятково чоловічий склад підопічних. Тут таких сто десять. За словами директора інтернату Юлії Ковальчук, персонал сприймає всіх хлопців як дітей. Кличуть їх по іменам, часто хвалять, допомагають одягатися, вчать віршів, створюють творчі композиції. До речі, у вересні Горохівському психоневрологічному інтернату виповниться шістдесят років.
Якщо порівняти це шлях в шість десятиріч, то змін проявилось дуже багато. А саме набули нового гарного Затишку житлові кімнати, облаштовані пандуси, облаштовані абсолютно всі кімнати по їхньому вподобанню, по їхніх кольорах наших вихованців, які вони того бажають. Дуже широко, як я кажу, застосовується реабілітація.
Медики кажуть, що неможливо вилікувати тіло, не лікуючи душу. Цього року з обласного бюджету для усіх інтернатних закладів соціального спрямування області виділено по шістдесят тисяч гривень на облаштування сенсорних кімнат. Тож незабаром неповносправні матимуть приміщення, де перебуватимуть в особливому середовищі, наповненому різноманітними стимулами для кращого вивчення навколишньої дійсності. Такий метод сенсорної корекції був розроблений на початку вісімдесятих років в Голландії і зараз активно вводиться в українську реабілітаційну практику. Він сприяє подоланню у інвалідів з органічним ураженням центральної нервової системи вад психофізичного розвитку, набуттю необхідних вмінь, навичок, адаптації і інтеграції в систему сучасних суспільних відносин.